Вітаю вас, дорогі друзі! Життєва істина: можна проіснувати сотні років, працювати і в результаті не мати нічого, а можна бути молодим і вже успішним. Все залежить від того, як працювати, наскільки віддаватися справі. Я не випадково розпочинаю випуск досить філософським вступом, адже сьогодні мова піде про навчальний заклад, який цьогоріч відзначає десять років від дня заснування і, незважаючи на свою молодість, вже є успішним і, головне, потрібним. Інститут екології, економіки і права. Ходімо знайомитись. У дві тисячі четвертому році за ініціативи Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова з'явився Інститут екології, економіки і права. І вже десять років поспіль цей навчальний заклад надає якісну освіту, розвивається як на території України, так і за її межами. Інститут має за мету випускати обізнаних, широкопрофільних спеціалістів.
Свого часу, а це був ювілейний для Національного педагогічного університету рік, рік сто сімдесятиріччя заснування університету, народилась ідея, яка стала ініціативою, проектом, досвідом. І проект, досвід, ідея сьогодні втілені в те, що називається Інститутом екології, економіки, права. За десять років було доведено і студентами, і професорсько-викладацьким складом, і батьками, що це своєчасний, актуальний і надзвичайно продуктивний проект.
Важливим фактором розвитку Інституту екології, економіки і права є належний рівень організації навчального процесу. У структурі інституту функціонує три факультети – екології, факультет економіки та факультет психології. Виховують і навчають в інституті кваліфіковані педагоги, серед яких є академіки Національної академії педагогічних наук України, доктори економічних, філософських, психологічних та інших наук.
Основною метою діяльності нашого інституту екології, економіки і права є надання якісної вищої освіти з екологічних, економічних і психологічних спеціальностей. І на сьогодні Інститут екології, економіки і права забезпечує безперервну освіту за п'ятнадцяти напрямами та спеціальностями для українських і іноземних студентів за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст і магістр.
Щоб зі стін інституту вийшли дійсно фахівці, окрім навчання, необхідно займатися науково-дослідною роботою. Інститут є організатором та співорганізатором багатьох міжнародних і всеукраїнських конференцій, семінарів. Здійснюється підготовка і друк навчально-методичних і наукових монографій, посібників та програм.
У нас проводиться сумісна робота з авіаційним університетом. Є великі наробки, я будемо казати, отримано навіть патент отримано за допомогою студентів, з Київським політехнічним інститутом. Наші студенти приймають участь в міжнародних конференціях, наші студенти роблять певні доповіді. І сама, будемо казати, оця, от, будемо казати, ну, природа, котру вони отримують, будемо казати, завдяки науковим дослідженням, призводить до того, що студенти пізніше, після інституту, можуть піти в аспірантуру, можуть займатися науковою діяльністю.
Велику увагу інститут приділяє міжнародному співробітництву та розвитку зв'язків з навчальними закладами і науковими установами багатьох країн. Пліч-опліч з університетом імені Драгоманова інститут активно розвивається на міжнародній освітянській арені. Важливо те, що інститут є одним з ініціаторів створення Міжнародної асоціації екологів університетів.
Активну роботу інститут здійснює у напрямі міжнародної співпраці спільно з вищими навчальними закладами Польщі, Сполучених Штатів Америки, Литви, Словаччини, Чехії та інших держав. Ми здійснюємо обмін досвідом роботи, проводимо наукові дослідження і наукові конференції, здійснюємо стажування викладачів та студентів. Всі наші студенти мають працевлаштування, а колектив Інституту екології, економіки і права робить все необхідне, щоб він став другою домівкою для наших студентів.
Наряду з важливими подіями у напрямку науки і навчання студенти Інституту екології, економіки і права постійно переживають свої важливі події. Студентське життя дуже яскраве. Постійно проводяться святкові та тематичні вечори. Студенти активно проявляють творчість.
Крім навчання, у нас ще проходить дуже багато заходів, концертів. Ось пройшов декілька днів тому дебют першокурсника, який готували всі разом. Ми дуже вдячні адміністрації за те, що вони допомагають нам реалізовувати свої таланти, які ми не можемо реалізувати так, як навчаємося на економістів, на психологів, на екологів, але все одно цього хочеться, і в цих концертах ми повністю відкриваємо свою іншу сторону. Проходить дуже багато концертів, і Новий рік, і День вчителя, і восьме березня. Всі-всі-всі можливі свята ми організовуємо. Нам дають повну свободу дій наших, і це нам дуже подобається.
Дебют першокурсника – чудова традиція інституту, можливість проявити свої таланти і, головне, все це об'єднує молодь.
Я закінчила Інститут екології, економіки і права у дві тисячі дев'ятому році і є випускницею даного інституту. І як ніхто інший розумію, як важливо нашим студентам проявити себе не тільки розумними, а ще й людьми, які вміють подати себе в нашому соціумі. Тому ми Активно приділяємо увагу нашому студентському самоврядуванню.
Не потрібно багато говорити про досягнення інституту. Скромний, наполегливий, молодий і амбітний Інститут екології, економіки і права не зупиняється на досягнутому. Наш випуск добіг кінця. Не знаємо, як ви, шановні глядачі, а наша знімальна група від спілкування з колективом викладачів і студентів Інституту екології, економіки і права отримала величезну порцію яскравих емоцій. Сподіваємось, що кожен ювілей інститут відзначатиме з новими здобутками і перемогами. А ми зі свого боку бажаємо сил і натхнення на подальший розвиток. Зустрінемось рівно за тиждень.